Місто-бізнес-університет – нова платформа для співпраці, яку започаткували Бізнес Асоціація Івано-Франківська та чотири провідні виші Прикарпаття. Відбулася перша спільна конференція, де учасники обмінялися своїми пропозиціями щодо співпраці.
В усіх розвинених країнах світу успішно втілюється в життя синергія наукових досягнень та розвитку бізнесу. Таку практику для співпраці університетів з підприємствами та бізнесовими структурами хочуть започаткувати в Івано-Франківську ініціатори нової спільної платформи.
Бізнес має бути тим, хто замовляє фактично кадри. Так, ми сьогодні потребуємо кваліфікованих кадрів, і на сьогодні інша проблема, в принципі, наявності достатнього трудового ресурсу. Водночас існують практики в розвинутих країнах світу, коли бізнес може виступати партнером в контексті розвитку освітнього середовища, щодо створення ендаумент фондів, щодо благодійних внесків, щодо фонду випускників. Тому сьогодні це площадка для діалогу, тому що в діалозі народжуються ті рішення, які можуть бути ефективними для розвитку нашого міста та регіону.
Перша мета в нас, яка є, це підняти університети в очах бізнесу і показати також і бізнесу, що бізнес від співпраці з університетами може виграти набагато більше, аніж вони думають, як це зараз може співпрацювати, показати, який є світовий досвід. Наша мета є показати бізнесу, як вони можуть виграти, як може зростати їхній бізнес, власне, від такої науково-дослідної співпраці університетів, а не виключно розглядати університети як навчання вчителів, машинобудівельників або економістів і виключно для ринку праці.
На першій конференції платформи «Місто. Бізнес. Університет» ректори чотирьох провідних вишів Івано-Франківська представили свої пропозиції креативної співпраці з бізнесом.
Ми хочемо проговорити про інноваційність саме в системі екосистеми інноваційності, яка б могла стати основою зрозуміти, що хоче сьогодні бізнес, що потребує сьогодні бізнес. А з свого боку ми можемо запропонувати під ці пропозиції наші проекти. Тому що якщо ми говоримо про Прикарпатський національний університет, то він не широкоплановий. Сьогодні ми працюємо від великих гуманітарних проєктів, закінчуючи вже медичними проєктами, тому що, наприклад, з 1 вересня цього року розпочинається великий освітній проєкт, це біоінформатика, який вже є складовою медицини штучного інтелекту.
Сьогодні ми хочемо запропонувати нашому бізнесу, бізнесу нашого міста, такий рекрутингово-освітньо-науковий центр для підтримку бізнесу громад. Ми дивимося В сталий розвиток, в енергоефективність, енергозабезпечення і, відповідно, готуємо для них кадри.
Зараз ми хочемо показати для студентів і для бізнесу, що медичні університети також стають відкритими для бізнесу. Для чого це робити? Тому що медицина – це також зараз стає відкритий ринок праці. Ринок праці знайти собі роботу, ринок праці добре працювати, ринок праці заробляти гроші, ринок праці думати про свою сім'ю, а далі будувати свій власний сімейний медичний бізнес. Це також про це. Де це навчитися? Як це навчитися? Найкраще це навчитися в час, поки студент вчиться.
Ми співпрацюємо давно з бізнесом, тому що активно долучаємося до всіх процесів. Перш за все, ми долучаємося через те, що бізнес встановлює свої вимоги до підготовки фахівців. Наприклад, ми організовуємо стипендіальні програми, ми організовуємо сертифікатні програми. Ми активно залучаємо до якості освіти через призму залучення як соціальна складова університету, залучення молодих креативних людей, які набрали 180 і більше балів на безкоштовне навчання. Відповідно, і бізнесмени активно проплачують за навчання деяких студентів, які вони для себе бачать креативність в чому, і тоді дають їм можливість працевлаштування зразу з третього курсу.
Спільні конференції представників бізнесу та науковців Прикарпаття відбуватимуться й надалі. Тут обговорюватимуть найцікавіші ідеї та креативні ініціативи, які б могли стати основою швидшого економічного зростання не тільки нашої області, а й України загалом.